Революція гідності, що почалася з парасольок у руках, а завершилася простреленими дерев'яними щитами. Мітинг за Європейський Союз, який зрештою виборов його і поборов проросійську владу. Мирні протести, котрі були мирними до самого кінця, доки Янукович і його виродки першими не зробили постріл. Сучасна українська історія написана нами, нашими друзями, знайомими та незнайомими. Зрештою, у ті часи, як і після двадцять четвертого лютого, тобі не треба було знати довго людину, щоб разом зробити щось добре. То з чого почалася наша трансформація у нову країну, далеко від Росії та зосереджену насамперед на собі? Як наші протести змусили самого президента втекти з України? І чи був у нас взагалі інший шлях? Чи можна було у тринадцятому році зробити інакше? Відповіді на всі ці питання разом з вами шукатиму і пригадуватиму я, Ярема Дух. У листопаді двадцять третього року минає десять років із початку Євромайдану. Якщо ви дивитеся це відео з майбутнього, то, будь ласка, самі порахуйте, скільки це зараз. Це відео із серії про те, чого не можна забувати, про історичну подію, котра суттєво вплинула на сучасну Україну. Вмощуйтеся зручніше та дивіться уважно, особливо якщо ваш рік народження починається на двійку. Для вас це відео буде не лише розважальним, але і освітньо-історичним. Якщо ж ваш рік народження починається на одиничку, то напишіть мені в коментарях, що я забув, або що ви забули. Наприкінці тринадцятого року Євромайдан ніби пробудив нас зі сну. Так, це була не перша протестна подія у десятих роках. Своє незадоволення українці не тримали в собі і за кожної нагоди висловлювали публічно. Проте сам Євромайдан допоміг нам відповісти на важливі питання. Хто ми такі, куди ми рухаємося, хто наші друзі, а хто наші вороги. Звісно, через стільки років нам простіше дивитися на Євромайдан і бачити, що ми зробили не так, де можна було поправити, а чого не треба було робити взагалі. Зараз ми краще бачимо ті помилки і загрози, які ми не бачили тої зими. Наприклад, ще тоді мені і багатьом іншим телефонували з російського телебачення і просили покликати їх на подію, коли будуть роздавати зброю на Майдані. Чого, звісно ж, не було. Але нам знадобилися ще місяці і роки для того, щоб усвідомити російську інформаційну загрозу і почати видаляти її із життя країни. Чи, скажімо, не завжди було добре видно, що частина тих, хто намагався стати лідерами Євромайдану, були недостатньо кваліфікованими для того, щоб після перемоги революції очолювати якісь державні інституції. Ну і не тільки очолювати, але і ефективно ними керувати. Перелік після євромайданівських висновків я запрошую вас продовжити у коментарях. Нам же потрібно не забувати ключові події нашої історії, вчитися на них і робити правильні висновки. Сьогодні разом з вами поговоримо про десять ключових подій Євромайдану. Передумови. Спершу нам варто пригадати настрій того часу. Майдану тринадцятого передував помаранчевий майдан дві тисячі четвертого. Але вистраждане громадянським суспільством президентство Віктора Ющенка перетворилось на велике розчарування. Не буду тут деталізувати, натомість запрошую подивитися відео про Ющенка на цьому каналі. У десятому на виборах президента наш вибір звузився взагалі до двох опцій, до двох кандидатів – Віктора Януковича та Юлії Тимошенко. І жодну з опцій не можна було назвати на сто відсотків вдалою для країни. Тоді перемогу здобув Віктор Янукович і став четвертим президентом України. Читати новини із кожним днем ставало все важче і важче, адже Віктор Янукович привів до влади свою, із дозволу сказати, команду, котра використовувала кожну нагоду, щоб нажитися. Про атмосферу тих часів я також розповідаю у відео порівнянні тринадцятого та двадцять другого років. Запрошую вас його подивитися. Мені ж відчуття того періоду вдало нагадує вірш Олександра Олеся «Ворони». Ось його частина.
Щоденно ворони летять, щоденно ворони кричать, там спалили, там убили, там піймали, там забрали, посадили, осліпили і згноїли.
З дві тисячі десятого перемотуємо трошки вперед, на кінець тринадцятого. То хто ж керував нашою країною перед початком Євромайдану? О, цей список потребує спеціального музичного супроводу. Дякую. Президент – двічі судимий Віктор Янукович. Прем'єр-міністр Микола Азаров, віце-прем'єр Юрій Бойко, голова ем ве ес Віталій Захарченко, генеральний прокурор Віктор Пшонка, міністр доходів і зборів Олександр Клименко, міністерка охорони здоров'я Раїса Богатирьова, міністр освіти Дмитро Табачник, міністр оборони взагалі росіянин Павло Лебедєв.
Давайте побажаємо уряду України успіхів, продуктивної роботи на благо українського народу.
У тринадцятому році поле української політики взагалі було рясно засіяне різною флорою і фауною, але чомусь переважно овочами. І кожен з цих коренеплодів, без сумніву, заслуговує на окрему кримінальну статтю, розслідування і своє дуже незатишне місце у в'язниці. Ще у дві тисячі десятому, на самому початку свого президентства, Янукович показав нам, куди звернути його політичний компас – на Москву. Із президентом Росії Дмитрієм Медведєвим він підписав так звані Харківські угоди – домовленості між Україною та Росією, згідно з якими ми дозволяємо Чорноморському флоту Росії перебувати у Криму аж до дві тисячі сорок другого року, а за це отримуємо знижку на газ.
Президент Российской Федерации Дмитрий Медведев и президент Украины Виктор Янукович.
Знижку на газ і пожиттєвий статус молодшого брата, звісно ж. Тож, в принципі, вектор руху досить зрозумілий. Ми котимося у прірву російських обіймів.
Последний раз президенты так уединялись в начале марта нынешнего года. Девять часов за закрытыми дверями подмосковной резиденции Завидово. Трудный разговор о геополитическом выборе Украины.
Окрім того, наприкінці тринадцятого року люди Януковича, так звана сім'я, розповзаються по всіх сферах впливу в Україні. Банки, підприємства аграрного сектору, медіа, суди, правоохоронні органи, податкова – все поступово опинилося в руках олігархічного клану, що складається з наближених своїх. Хтось із цих своїх займає державні посади, хтось називає себе бізнесменами, але суті це не міняє. Історії насильного забирання бізнесу множаться і різняться. І факт залишається фактом. Злочинні оборудки вийшли на найвищі щаблі державного рівня. І питання полягало лише в тому, що станеться швидше – наше перетворення у підневільну Росію Білорусь номер два чи нищівне розкрадання нашої держави тими, у чиїх руках зосереджена влада. Але чомусь є і добрі новини, думали ми собі тоді, восени тринадцятого року. Адже тим часом довгі переговори про угоду щодо асоціації між Україною та Євросоюзом, котрі тривали роками, підходили до завершення. Залишалося ще кілька кроків, кілька підписів і, наприклад, зона вільної торгівлі разом з безвізовим режимом будуть у нас в кишені. Це відкривало перед нами довгий, але цілком реальний шлях до Європейського Союзу. Після всіх можливих узгоджень, вирішення наявних проблем, виконання багатьох потрібних кроків, після відповідності критеріям і втискання в рамки, Європейська комісія схвалює проект рішення і доля угоди переходить в руки України. Але, на жаль, зовсім не в ті руки. За кілька днів до саміту Східного партнерства у Вільнюсі, двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, уряд Азарова раптом повідомляє, що процес підготовки до укладання угоди між Україною та Європейським Союзом призупинено. Мовляв, на нас тисне Росія, а домовленість несе в собі економічні ризики, тому треба зрозуміти, як нам їх будуть компенсовувати. Янукович взагалі заявляє, що нам потрібні нормальні умови від європейців і пропонує залучити до переговорів третю сторону, звичайно ж, Росію. Янукович стверджує, що Україна все одно буде рухатись у бік Брюсселю та євроінтеграції, і що це єдиний можливий для нас напрямок. При цьому ми буквально починаємо крокувати у зворотній бік, у бік Москви. На жаль, зірки на прапорі Євросоюзу тогочасна влада вперто хоче проміняти на червоні зірки у Кремлі. Опозиція розглядається як державну зраду, а регіонали відмахуються, типу, та нічого не сталося, що ви шумите. Ну а далі журналіст Мустафа Наєм публікує допис у Фейсбуці, в якому просить людей написати в коментарях, чи готові вони зібратись на Майдані Незалежності в Києві, щоб висловити свій протест проти такої підстави від керівництва країни. Після того, як коментарів назбирується багато, Наєм публікує ще один доленосний заклик, який стає легендарним. Той самий про парасольки і хороший настрій. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. Ввечері на Майдані Незалежності збирається біля тисячі людей, котрі тоді ще навіть не усвідомлюють свою справжню силу і точно не знають, у що переросте їхнє сьогоднішнє бажання вийти на головну площу країни і висловити свою позицію. Серед протестувальників бачимо журналістів, громадських діячів, опозиційних політиків.
Бачиш, а ти говориш, що нічого не буде. А де Мустафа? Хто бачить? Мустафа, поджигай!
Це був сам початок, і як це і пасує добрій, правильній справі, він був сповнений надією, сподіваннями на краще та бажанням справедливості. Гадаю, що тоді ті, хто вийшов на протест, сприймав це не лише як проти Януковича чи проти влади. Мабуть, і не всі вони детально розбиралися у нюансах зони вільної торгівлі і безвізу, бо насамперед це був мітинг за. За нашу мрію, за наш рух у майбутнє, де ми разом з європейськими народами, а не оновленою Російською імперією. Наступного дня на свої майдани вийдуть люди в Одесі, Донецьку, Вінниці, Львові, Харкові, Сумах, Кривому Розі, Миколаєві, Чернівцях та інших містах. двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Але, на жаль, світлі надії не справджуються. У той день на саміті Східного партнерства Янукович відмовляється підписати угоду із Європейським Союзом. Він знає, що вдома його чекають великі протести. Він знає, що повернутись до підписання пізніше буде суперскладно чи навіть неможливо, бо йому про це зрештою кажуть напряму європейські політики. Та попри це, все одно йде на цей крок. Без зайвих коментарів тодішній український президент залишає саміт. Ця поїздка до Європи для нього стане останньою. тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року.
Це не Європейський Союз розчарований, а український народ. Думаю, українські лідери обрали шлях в нікуди.
По суті, після Вільнюса те, що ми називаємо Євромайданом, ділиться на два різні протести. До ночі з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада це була мирна акція людей, які хотіли бачити Україну вільною демократичною державою. Після жорстокого побиття спецпідрозділом «Беркут» мирна демонстрація перетворилась на протест проти офіційної влади і її антинародних дій. Відмова Януковича підписувати асоціацію з Європейським Союзом і, що не менш важливо, відсутність адекватних пояснень і коментарів з боку влади змушують людей продовжувати спротив і протестувати. І до протесту приєднується все більше людей, але, на жаль, влада приймає для себе рішення. На світанку кілька загонів «Беркута» жорстоко розганяють мирних протестувальників. Керівна партія регіонів дотримується власних перевірених часом бандитських методів. Вони ставлять на те, що міліцейські кийки, важкі берці і жорстоке побиття ними беззбройних хлопців і дівчат будуть вагомими аргументами у цій суперечці. Але те, що повинно було налякати і розігнати людей назад по домівках, лише змушує їх виходити з цих домівок на вулиці. Дзвони Михайлівського собору б'ють на сполох. Уперше майже за вісімсот років. До цього востаннє таке було під час монголо-татарської навали. перше грудня тринадцятого року. Майдан зачищено, протест розігнано. Десятки побитих і затриманих. Зате тепер київська влада може спокійно ставити йолку. Бо саме такою була офіційна позиція влади, що начебто через протестувальників вони не могли готувати площу до новорічно-різдвяних свят. Але завжди існує межа, перетин якої не можна проігнорувати чи забути. Майдан буквально затоплює обуреними людьми. Ми бачимо марш мільйона.
Зранку кияни, дізнавшись про звіряче побиття дітей на Майдані, починають збиратися біля стели Незалежності. А вже першого грудня на Майдан виходять сотні тисяч людей.
Далі протест тільки набирає обертів. Майдани збираються в інших містах. Вся Україна стає майданом. Люди їдуть у Київ з усіх куточків країни. На площі зводиться наметове містечко, починають будувати барикади. Серед вимог мітингарів уже звучать такі слова, як імпічмент президента та відставка уряду. У будинку профспілок розпочинає роботу штаб національного спротиву. Формуються такі організації, як Правий сектор, Самооборона Майдану, Автомайдан.
Ідіот, хай вийде, хай напише заяву, хай піде у відставку, хай залишить Україну, щоб країна жила вільно і свободно. Зека геть. Ми не...
У відповідь на народний протест біля Верховної Ради виростають намети так званого антимайдану і з'являються так звані тітушки, покликані нібито показати іншу думку народу. Але насправді працювати гопніками і провокувати сутички. Сподіваюся, це відео вже дивляться люди з покоління, яке ніколи не мало справи із гопніками. Ну, хіба що, можливо, бачили їх на якихось костюмованих вечірках. Ну, бо якщо хтось одягається джокером у парламент, то, можливо, хтось і одягнеться гопніком на костюмовану вечірку.
Имейте терпение, люди.
И все будет у вас нормально. Янукович за Европу. Подождите чуть-чуть, он подпишет.
До речі, якщо вам подобається це відео, зверніть увагу на банку, на яку ми збираємо кошти на еф пі ві-дрони. Якщо вам подобається те, що ви бачите зараз на екрані, закиньте туди, будь ласка, кілька гривень. Таким чином я буду бачити, що вам подобається мої відео, а ви підтримуєте збір на еф пі ві-дрони. Це дуже гарна інвестиція ваших коштів. Буду вам вдячний. У той час опозиційні політики намагаються якось діяти у політичній площині. Наприклад, зібрати голосування за відставку прем'єра Азарова. Але в той час Азаров почуває себе дуже впевнено, взагалі називаючи прихильників європейської інтеграції нацистами. Так, це було одне із перших використань цього слова в публічній площині. А скільки ще всього про нацистів, екстремістів і бандерівців та бендерівців ми почуємо в майбутньому.
Під галас і тисняву прем'єр-міністр завершує доповідь. Запитань не передбачено. Уряд залишає залу. Услід міністрам летять папери.
Протягом грудня відбувається кілька спроб зачистити Майдан знову. Внутрішні війська, тодішній відповідник Національної гвардії, знищують барикади, але протестувальники дуже швидко їх відновлюють. Тоді під час нічних атак у захисників Євромайдану була постійно одна схожа тактика – стати живим щитом, тримати один одного попід руки, щоб не дати ВВшникам чи хто там пробував пройти на Євромайдан. Стоїмо, не провокуємо, часто було чути з боку протестувальників. Ну але якщо під час чергової атаки ВВшників якісь кілька щитів чи шоломів залишалося у протестувальників, ну то що вже робити? Хоча я навіть бачив кілька випадків, коли їх чемно повертали власникам. Майдан відвідують дипломати з посольств країн Європи і Америки та відомі політики. Серед них заступниця державного секретаря США Вікторія Нуланд. Російська пропаганда, звісно, використовує це як аргумент, що, бачите, за всім стоїть Америка і зовнішнє управління. Звідси ж починають рости всілякі історії про печеньки від Держдепу, чай з наркотиками та наколоті апельсини. Ви ж пам'ятаєте про наколоті апельсини?
Эти апельсинки наколотые. Люди берут один апельсин, съели, взяли другой. Вот. И оно тянется и тянется рука.
У середині грудня формується ще одна вимога Євромайдану – повернутися до легітимної конституції редакції від восьмого грудня четвертого року. Лідери опозиції Яценюк, Тягнибок, Кличко хоч і намагаються говорити від імені народу, але відверто не дуже користуються популярністю. Як на мене, це ще раз свідчить про те, що люди тоді зібралися не для того, щоб підтримати якогось політика чи політичну силу, а заради України. Ну і плюс у тогочасних політиків не завжди було що запропонувати людям. Так виглядає, що Євромайдан був для них теж великою несподіванкою, і у них просто не було ніякого готового плану дій. А якщо під час виступу політиків хтось починав скандувати серед людей на Майдані чіткий план дій, то їх зі сцени називали провокаторами. Ну, мені друзі розказували. шістнадцяте січня чотирнадцятого року. У цей день Верховна Рада приймає диктаторські закони, які потім стануть відомими як закони шістнадцятого січня. Голосування за них відбувається з порушенням усіх можливих норм. Депутати просто піднімають руки, А їх голоси рахують якось просто на око. Напруга на Майдані зростає, але чинна влада все ще не розуміє чи не хоче зрозуміти, наскільки погано в неї йдуть справи. За звичкою уряд думає, що насильством і закручуванням гайок вони без проблем можуть змінити ситуацію на свою користь. Тому не придумають нічого кращого, аніж як ухвалити антиконституційні закони. Тут і блокування сайтів, і покарання за організацію демонстрацій, зокрема встановлення платок і звукового обладнання, покарання за наклеп, за погрози міліції, заборона носіння шоломів і масок, заборона рухатись в автоколоні і продаж сім-карток за паспортом. Янукович у ту ж мить підписує всі положення, щоб уже за декілька днів ці акти набрали чинності.
Віктор Янукович, Володимир Рибак і вся Партія регіонів здійснили злочин. Це захоплення державної влади.
дев'ятнадцяте-двадцять друге січня дві тисячі чотирнадцятого року. Голосування за диктаторські закони ще більше розлючує суспільство, яке вже й так трошки виснажене двомісячними протестами. дев'ятнадцяте січня. Християнське свято Водохреща, що отримує назву Вогнехреща, бо саме в цей день спалахують жорстокі сутички на вулиці Грушевського біля стадіону «Динамо». Силовики атакують громадян, що намагаються прорватися до будівлі Верховної Ради. Атакують сльозогінним газом, світлошумовими гранатами, гумовими кулями і водометами. Міністр ем ве ес Захарченко розширює повноваження беркутівців і дозволяє їм використовувати вогнепальну зброю проти протестувальників. А Янукович взагалі озвучує намір ввести надзвичайний стан. Майдан горить кілька днів поспіль. Багато поранених і зниклих безвісти. Після сутичок протестувальники бояться їхати до лікарень, щоб не потрапити у руки правоохоронців. Як би це зараз дивно не звучало. двадцять друге січня дві тисячі чотирнадцятого року. День перших смертей на Майдані. Від вогнепальних поранень гинуть Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. Ці імена першими входять у перелік, який пізніше отримує назву «Небесна сотня». Також напередодні у Київській області знаходять тіло активіста зі Львова Юрія Вербицького, якого викрили з лікарні. Саме Юрія Вербицького можна вважати першим загиблим протестувальником Євромайдану. Влада планує спровокувати штурм Українського дому, щоб використати це як привід для введення надзвичайного стану. Але план провалюється. Напруга зростає не тільки в Києві, а також і в інших містах країни. двадцять восьме січня чотирнадцятого. Хвиля протестів накриває майже всю країну. Люди намагаються зайняти або ж успішно займають обласні державні адміністрації, вимагаючи відставки влади. Відбуваються величезні мітинги на підтримку Майдану. Можливо, десь у цей час у партії регіонів починають розуміти, що час іти на поступки. Крайнім обирають прем'єра Миколу Азарова. Він подає у відставку. Чи підіє у відставку, могли би ми пожартувати, але не будемо. Відставка Азарова означає відставку і усього уряду, але Янукович приймає лише заяву прем'єра, уряду ж доручає ще попрацювати, поки не знайдуть новий. Принагідно Верховна Рада скасовує диктаторські закони від шістнадцятого січня, але цього замало, щоб щось виправити. Забагато людей постраждало і померло за ці два місяці. В інтернеті несуться історії різного рівня божевілля. Це зараз ми розуміємо, що це частина російської інформаційної війни проти нас. Але тоді ми ж цього ще не знали і щиро дивувалися, чому, наприклад, на сайті Вісті крапка ю а у грудні тринадцятого вийшов репортаж, який називався Повії з об'їзної перебралися на Майдан. Навіть цей брехливий репортаж підписаний реальним журналістом В'ячеславом Веремієм. Він досі висить в інтернеті, якщо комусь цікаво. За дивним співпадінням, автора репортажу, котрий писав проти Майдану, вбили його фактичні однодумці тітушки у лютому чотирнадцятого року. А за даними розслідування Бігус.Інфо, за цими інформаційними провокаціями проти Майдану стояв нардеп від «Слуг народу» Олександр Дубінський. Звісно, цього у тринадцятому році ми не знали, але відчуття, що за цими вкидами стоїть хтось мерзенний, вже було. Якщо ви весь цей час думали, а де ж росіяни, то вони весь час були тут. Просто не вилазили публічно. Працювали скритно і через власні приховані інструменти, от як газета «Вєсті» чи Олександр Дубінський. Хоча зрозуміло, що відмова від асоціації з Європейським Союзом – це наслідок тиску росіян. Проте лише на початку лютого росіяни почали висловлювати свої пропозиції і претензії більш чітко і публічно. У той час Янукович вирушає на Олімпіаду в Сочі, щоб зустрітись там з Путіним і домовитись про другий транш із тридцяти срібняків, тобто з п'ятнадцяти мільярдів доларів. Ці гроші росіяни пообіцяли нам в обмін на відмову від євроінтеграції. Думаю, Путін впевнений, що Янукович впорається з протестом, бо що ж тут важкого? Хапаєш і пхаєш в автозаки. Ну, а якщо ні, росіяни завжди готові простягнути руку допомоги у вигляді спецзасобів, різних гранат, набоїв та гвинтівок, щоб постріляти кого треба і не треба. Втім, здається, що все ж таки є промінь надії на краще, бо тривають перемовини про повернення до Конституції четвертого року, а українська опозиція отримує запрошення в Берлін від канцлерки Ангели Меркель. Вона також обіцяє підтримати новий український уряд. Десять років по тому ми розуміємо, що тоді пані Меркель треба було пообіцяти ще не підтримувати уряд російський, бо саме ця політика братання із Кремлем розв'язала їм тоді руки. Але, як я вже казав, добре дивитися на пройдений шлях згори, бо тоді ми стояли лише біля самого підніжжя. вісімнадцяте-дев'ятнадцяте лютого чотирнадцятого року. вісімнадцятого лютого колони протестувальників ідуть до Верховної Ради, щоб нагадати про свої вимоги. Тоді в Раді якраз починалося засідання. Попри обіцянку влади гарантувати безпеку протестувальників, на них нападає кілька сотень озброєних бандитів разом із міліцією. Так розпочинаються три найкривавіші дні в історії Євромайдану. Побиття мітингарів міліцією та бандитами біля урядового кварталу переходить у штурм Майдану і зачистку. Влада Києва вперше в історії зупиняє метрополітен, робить усе, щоб відрізати тих, хто на Майдані, від зовнішнього світу, не дати їм втекти, не дати пораненим врятуватися, не дати іншим приєднатися і допомогти. Того ж дня пожежа в будинку профспілок, людям доводиться вистрибувати з вікон. За цей день загинуло не менше двадцяти осіб, тисячі отримали поранення. Використання вогнепальної зброї Беркутом вже поза сумнівом. двадцяте лютого чотирнадцятого. Найважчий день в історії Майдану. Між євромайданівцями і правоохоронцями тривають сутички. Тоді здавалося, що це просто якийсь безкінечний процес виснаження, бо скільки можуть протриматися люди з коктейлями Молотова та дерев'яними щитами проти міліції, оснащеної ледь не важкою зброєю. В якийсь момент зранку правоохоронці починають залишати позиції, навіть відходити назад по Інститутській вгору, ледь не тікати. Це надихає протестувальників, і вони займають звільнені позиції.
Беззбройні люди рухаються вперед, не знаючи, що йдуть прямо у смертельну пастку під приціл гвинтівок. Тоді ми були далекі від великої війни, ми багато чого не знали і не пережили, але, здається, тоді кожен відчув на собі, як виглядає несправедливість, як виглядає безсилля і як у душі піднімається лють. Було важко повірити, що це все відбувається насправді, що в центрі європейської столиці правоохоронці розстрілюють впритул людей з дерев'яними щитами, які взялися за ці щити, щоб захистити майбутнє своєї країни. В той день на очах всього світу на Майдані Незалежності вбивають десятки мирних демонстрантів. Небесну сотню. двадцять першого лютого чотирнадцятого року. Чи придумав криваву розправу Янукович сам, чи вирішили це за нього його російські куратори? Цього, мабуть, ми вже і ніколи не дізнаємося. Але саме розстріли посадили владу за стіл переговорів з опозицією. Інша справа, що це вже було надто пізно і надто мало. двадцять першого лютого лідери опозиції підписують з Януковичем угоду. Владі дають сорок вісім годин, щоб повернутися до Конституції четвертого року. Домовляються також сформувати уряд національної єдності і провести дострокові президентські вибори не пізніше грудня чотирнадцятого року. Надвечір люди збираються на Майдані, щоб провести панахиду за загиблими. Майдан виснажений, розлючений, згорьований і незадоволений угодою з диктатором. Люди вимагають відставки президента.
Якщо ви завтра до десятої години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Я вам клянусь.
У той час Янукович точно розуміє, що, незважаючи на підписані папери, йому з рук це все не зійде. Камери спостереження в його резиденції у Межигір'ї свідчать, що він почав готуватися до втечі ще напередодні, дев'ятнадцятого лютого. Майже екс-президент поспіхом залишає Київ на вертольотах і спочатку прямує до Харкова, ніби готуючись відвідати з'їзд сепаратистського руху «Юго-Восток», того самого, який уже за два місяці намагатиметься створити у Харкові сепаратистське утворення. Утім, двадцять другого лютого Янукович вирушає далі, у Донецьк, щоб дістатися свого літака і втекти з України. Однак йому не дають дозвіл на виліт, тому доводиться по-братськи пересиджувати у Ріната Ахметова. Ну а далі чемодан Крим-Ростов. Звичайно, втікає не лише Янукович, а уся верхівка влади причетна до злочинів. Але ми вже поступово тут входимо в інший розділ нашої історії – це окупація Криму росіянами і їхнє вторгнення у наші східні області. Таким десять років тому був шлях від студентського протесту в підтримку свободи і демократії до війни з Росією. Хоча по факту війну проти України Росія почала саме на Майдані. З Революції Гідності можна винести багато уроків і теоретизувати про те, що було зроблено правильно, а чого було робити не слід. Та сьогодні я насамперед пропоную згадати, як все було, і віддати шану тим, хто загинув за наше цивілізоване майбутнє. Настане день, коли наша країна буде повністю звільнена від окупантів, і в кожному населеному пункті знову майорітиме український прапор. Додому повернуться не тільки міста і вимушені біженці, але і наші полонені, і наші викрадені росіянами українські діти. А нашим ворогам пощастить, якщо вони доживуть до своїх трибуналів. Цей день настане неодмінно, якщо ми і далі будемо продовжувати разом стояти проти темряви. Бо серед багатьох уроків, які ми винесли з Революції Гідності, головний для мене полягає в тому, що тільки разом, тільки об'єднаними ми можемо змінити історію і відвоювати те, що нам дороге. Дякую всім, хто додивився відео до цього моменту.
Окреме спасибі пану клятому раціоналісту за цю чудову мачо хлопчачу кайфостудію. Дякую всім, хто підтримує цей канал на Патреоні та BuyMeACoffee. Нові випуски виходять саме завдяки вам. Велике вам спасибі та будьте здорові!